Я хочу почати з простого запитання. Що відбувається, коли сам Всесвіт дає нам об'єкт, який абсолютно не вписується в жодні з рамок, створених нами? Ми любимо чіткі категорії. Галактика – це галактика. Квазар – це квазар. Чорна діра – це чорна діра. Але час від часу з'являється щось, що робить усі ці ярлики трохи хиткими. Сьогодні ми говоримо про один з таких об'єктів, який змушує вас зупинитися, адже він не поводиться так, як того вимагає жоден ярлик. Здається, ніби він належить до однієї групи, але варто придивитися ближче, як він починає переходити в іншу, і замість вибору сторони він прекрасно почувається посередині, показуючи ознаки всіх трьох одразу та повністю ігноруючи встановлені нами правила. Коли астрономи спрямовують свої інструменти на сузір'я Ліра, вони не очікують нічого незвичайного на такій відстані. Він приблизно за триста дев'яносто мільйонів світлових років, достатньо близько для детального вивчення, але й достатньо далеко, щоб більшість галактик там виглядали як спіральні, еліптичні чи трохи спотворені системи. З двадцять два дев'ять п'ятнадцять там собі тихо перебуває, і якби ви не знали, що це, то могли б пролистати її як чергову далеку галактику. Але все змінюється, щойно ви бачите чітке зображення. Габбл показує галактику, форму якої ще можна розрізнити. Ви бачите натяки на рукави або кільцеподібну структуру, залежно від кута, під яким ви дивитеся. Два майже прямі виразні рукави простягаються від яскравої центральної області, надаючи їй незвично елегантного та симетричного вигляду. Там є пил, є зорі, і контур галактики не розмитий, як це зазвичай буває, коли центр надзвичайно яскравий. Саме це вже робить її відмінною. У багатьох активних галактиках, коли центральна чорна діра стає енергійною, структура галактики тьмяніє за світлом, але тут структура все ще зберігається, майже завзято. Вона не приховується. Це була одна з перших ознак, що щось не так. Ядро, однак, розповідає іншу історію. Це не ніжний центральний виступ, очікуваний від звичайної спіральної галактики. Це чітка, концентрована точка світла, яка одразу ж привертає до себе увагу. При збільшенні яскравість не спадає рівномірно. Вона різко зростає. Цей стрибок привернув увагу астрономів. Це вказувало на те, що об'єкт у центрі поводився не як ядро звичайної галактики. Він робив щось інтенсивніше. Коли дослідники вивчали світло з об'єкта, докази накопичувалися. Випромінювання не відповідало спокійній, а активній галактиці, з енергією, що йшла з центру.
Це означало, що газ падав усередину, нагрівався, випускаючи радіацію, невластиву зореутворенню. Однак дивовижним було те, як яскравий центр і видима галактика існували разом з такою надзвичайною чіткістю. Зазвичай у полі зору або одне, або інше домінує. Тут обидві частини здавалися однаково присутніми, навіть форма галактики викликає питання. На деяких знімках вона схожа на спіраль, на інших – на кільце, що вказує астрономам. Ця галактика, можливо, пережила в минулому збурення, спалах активності або навіть структурні зміни, спричинені її чорною дірою. Зазвичай не зустрічається така чітко окреслена зовнішня структура, тоді як ядро поводиться як квазар. Цей баланс здається незвичним. Тож, коли астрономи кажуть, що вона не вписується у чіткі категорії, вони говорять саме про цей момент, коли ви бачите галактику, яка є видимою та структурованою, але з центром, що поводиться як щось набагато екстремальніше. Вона не хаотична, а просто відрізняється, і це привертає увагу науковців. Коли ви дивитеся на більшість квазарів, ви майже нічого не бачите, крім ядра. Яскравість настільки велика, що галактика навколо стає невиразною, якщо її взагалі видно. Чорна діра в центрі квазара поглинає газ настільки агресивно, що світло, яке виникає біля акреційного диска, просто затьмарює все інше. Саме тому протягом десятиліть астрономи намагалися зрозуміти, як виглядають галактики, що є господарями для квазарів. Сяйво робило їх майже неможливими для вивчення. Це класичний випадок для далеких або дуже яскравих квазарів, де активне галактичне ядро повністю затьмарює свою галактику. Тож, коли об'єкт сяє з інтенсивністю квазара, ви не очікуєте побачити спіральні рукави чи кільцеву структуру. Зазвичай бачиш яскраву крапку і край, та з двадцять два дев'ять п'ятнадцять руйнує це з першого погляду. Галактика залишається видимою і структурованою, хоча її центр надзвичайно активний. Можна простежити зовнішні ділянки, видно розташування зірок. Галактика не зникає в фоні, як це зазвичай відбувається, коли чорна діра випромінює таку велику кількість енергії. Вже це робить її унікальною. Зовнішні частини досить яскраві та чіткі, аби залишатись видимими, навіть коли центр випромінює стільки енергії, що все навколо зазвичай приховується. Ця видимість говорить астрономам щось важливе про те, як вирівняна система. Якщо галактика правильно нахилена, то ми отримуємо чіткіший огляд зовнішньої структури та ядра і ніщо не заблоковане газом і пилом. Пил навколо центру також може бути розташований так, що спрямовує більше світла вгору, а не вбік, що дає нам кращий огляд галактики позаду. Це обумовлюється поєднанням орієнтації, розподілу яскравості та того, як саме пил формується навколо чорної діри. Проте для з двадцять два дев'ять п'ятнадцять головна причина помітності галактики полягає в тому, що вона за визначенням є галактикою Сейферта.
Його активне галактичне ядро досягає квазароподібної світності, проте не заглушає власне зоряне світло галактики, дозволяючи йому залишатися видимим. Крім того, це вказує на те, що сама галактика-господар є надзвичайно яскраво освітленою. Переважна більшість галактик, які містять квазари, настільки слабкі в порівнянні зі своїм ядром, що ви б навіть не здогадалися про їхнє існування без тривалих експозицій. У цьому випадку галактика зовсім не виглядає другорядною. Вона не виглядає як тьмяний фоновий об'єкт, повністю поглинутий яскравим центром. Вона відчувається реальною. Такий баланс – рідкість. Це вказує на те, що система активна, але не повністю домінує сліпуче сяйво квазара. Ось чому астрономи характеризують цей об'єкт як той, що перебуває в просторі, де звичайні закони не діють, і це призводить до цікавої ідеї. Якби ядро зет двадцять два дев'ять п'ятнадцять було трохи яскравішим, галактика б зникла, і ми б без вагань назвали її квазаром. Якби ядро було тьмянішим, ми б назвали її галактикою Сейферта. Але оскільки обидві частини видно одночасно, ми отримуємо картину, яка не мала би бути настільки чіткою. Це перехідна фаза, що є зазвичай занадто короткою чи прихованою, аби її помітити. Річ у тім, що галактика, видима за квазароподібним ядром, залишається досить чіткою для вивчення, даючи астрономам рідкісний погляд на двигун та його середовище в одному кадрі. У центрі з двадцять два дев'ять п'ятнадцять об'єкт, що створює системі проблему ідентичності, чорна діра, що поводиться не як у звичайній галактиці. Звичайна спіральна чи кільцева галактика має центральну чорну діру, але зазвичай вона спокійна. Газ повільно рухається, зорі проходять без збурень, чорна діра тьмяніє. Ви її ледве помітите, якщо не придивитися дуже уважно, але тут такої спокійної поведінки немає. Її центр надзвичайно яскравий, різкий та енергійний, щоб злитися з рештою галактики. Світло з ядра – це перша підказка. Воно не є м'яким сяйвом, як від спокійного центру галактики. Це точкове інтенсивне джерело, яке говорить астрономам, що газ швидко падає всередину. Коли газ спіралеподібно затягується в чорну діру, він нагрівається внаслідок тертя та стиснення, і до того, як він перетне горизонт подій, він починає світитися з такою яскравістю, що здатний затьмарити цілі галактики. Саме цей процес забезпечує живлення квазарів. І коли науковці аналізують спектр цього об'єкта, всі сигнали збігаються з даним типом активності. Видно сильні широкі лінії випромінювання, ознаки високої іонізації та енергію, нетипову для скромної активної галактики. Він має відбитки квазара, але знаходиться в системі, де все ще чітко видно материнську галактику. Ще одна підказка походить від того, як швидко внутрішня область реагує на зміни яскравості. У деяких дослідженнях астрономи відстежували, як світло з акреційного диска нагріває сусідній пил, що потім перевипромінює цю енергію в інфрачервоному спектрі. Вимірявши затримку між сигналами, вони оцінили, наскільки пил близький до джерела.
Для з двадцять два дев'ять п'ятнадцять ця відстань є надзвичайно малою, лише частки парсека, що свідчить про дуже компактну та надзвичайно активну центральну область. Тільки чорна діра, яка активно поглинає газ, могла б так сильно нагрівати своє оточення. Особливо дивним є те, що інша частина цієї галактики виглядає не так сильно порушеною, як ми могли б припустити. Коли чорна діра активна, енергія може виштовхувати газ, змінювати структуру або створювати джети, що прориваються крізь галактику. Проте немає ознак хаосу в зовнішніх регіонах. Рукави залишаються цілими, структуру добре видно. Цей відносний спокій може вказувати на те, що нинішній епізод високої акреції є доволі недавнім у космічних масштабах і ще не встиг порушити ширшу структуру. Якби чорна діра була довго активною, очікувалася б більша руйнація. Тож астрономи розмірковують, чи не увійшла вона нещодавно в інтенсивнішу фазу живлення, яка ще не встигла суттєво вплинути на галактику. Також виникає питання, звідки береться все це паливо. Чорна діра не світиться так яскраво, якщо немає постійного надходження газу. Це означає, що щось живить центр, можливо, залишки матеріалу від старого зіткнення, нестабільний газ у внутрішньому диску або повільний, але постійний потік матерії, що дрейфує всередину. Однак, незалежно від правильності пояснення, рівень активності чорної діри значно перевершує очікуваний для галактики, яка все ще виглядає структурно спокійною. Саме ця розбіжність між спокійною зовнішньою галактикою і бурхливим ядром ускладнює класифікацію. Якби ви бачили лише центр, ви б без вагань назвали його квазаром. Якби бачили лише зовнішню галактику, назвали б її спіральною чи кільцевою з активністю в центрі. Але коли ви поєднуєте обидві частини, ви отримуєте щось, що не вписується в жодну з цих категорій. Чорна діра поводиться так, ніби належить потужному квазару, але галактика навколо неї, схоже, ще не наздогнала цю фазу. Тому астрономи бачать чорні діри як ключ до з двадцять два дев'ять п'ятнадцять. Саме це є двигуном, що спричиняє плутанину, а його поведінка задає тон усій системі. Ядро є надто активним, яскравим та енергійним, щоб належати до такої звичайної галактики. Саме така розбіжність змушує науковців переглянути уявлення про те, чим є звичайна галактика, коли її центр активується. Астрономи десятиліттями намагалися розсортувати активні галактики на чіткі групи. Галактика Сейферта має бути звичайною на вигляд галактикою з яскравим центром. Квазар, з іншого боку, має бути настільки яскравим, що материнська галактика практично зникає.
Розділова лінія між ними завжди ґрунтувалася на яскравості та видимості галактики навколо ядра. Звучить просто, але це показує, як історичні визначення можуть розмиватися на практиці, коли щось поводиться не так, як очікували початкові суворіші визначення, хоча сьогодні це розмиття меж добре вивчене. Коли вчені дивляться на енергетичну потужність центру з двадцять два дев'ять п'ятнадцять, вона більше нагадує квазар. Лінії випромінювання сильні, рівні іонізації високі. Випромінювання від акреційного диска настільки інтенсивне, що мало б заглушити все навколо. Якби ви оцінювали лише за ядром, то без жодних вагань віднесли б його до категорії квазарів. Він має яскравість і ознаки, яких очікуєш від надмасивної чорної діри, що активно живиться. Але коли ви дивитеся на повне зображення, історія змінюється. Галактику господаря видно повністю. Її структуру можна розрізнити без особливих зусиль, і згідно з тим, як астрономи зазвичай класифікують ці об'єкти, це знову відносить її до категорії галактик Сейферта. Галактики Сейферта активні, але недостатньо, щоб приховати галактику навколо них. З двадцять два дев'ять п'ятнадцять надто відповідає цьому, щоб ігнорувати. Отже, маємо об'єкт, що в центрі діє як квазар, але в усьому іншому схожий на Сейферта. Ці дві категорії не мали так чітко перетинатися, саме тому цей об'єкт вимагає переосмислення. Ця очевидна плутанина не просто проблема назви. Вона показує, що самі ярлики ґрунтуються на системі, яка має труднощі з такими проміжними випадками. Квазар – це не окремий тип галактики, а радше певна фаза її активності. Галактика Сейферта – це також фаза, але оскільки ми розглядали яскравість і вигляд як головну розділову лінію, то створили категорії, що не можуть легко впоратися з такими об'єктами. З двадцять два дев'ять п'ятнадцять – приклад того, як природа не поважає встановлені нами межі. Його ядро робить щось екстремальне, тоді як галактика навколо нього відмовляється тьмяніти, і ця комбінація викриває, наскільки обмеженими є звичні ярлики. Інша проблема – орієнтація. Квазар може виглядати як галактика Сейферта, якщо ми дивимося на нього під менш прямим кутом, де пил блокує частину яскравості. Але навіть з зет двадцять два дев'ять один п'ятнадцять, коли астрономи враховують кут і пил, класифікація все ще не зрозуміла. Ядро надто яскраве для галактики Сейферта, та галактика надто помітна для квазара. Немає значення, як ви його нахилите або як змоделюєте пил. Обидві сторони присутні. Тому деякі вчені називають його рідкісним знімком перехідного об'єкта. Можливо, це галактика, що переходить з одного стану в інший, або ж вона просто перебуває в дивній точці рівноваги, де чорна діра надзвичайно активна, але недостатньо, щоб повністю домінувати над зовнішніми областями.
У будь-якому разі це підкреслює той факт, що Всесвіту байдуже до вигаданих нами категорій. Він поводиться абсолютно за власними правилами. Ця проблема класифікації стає ще цікавішою, адже вона порушує значно ширше питання – скільки ж подібних об'єктів ми могли пропустити? Якби він був трохи яскравішим, галактика зникла б, і ми б назвали його квазаром. Якби був тьмянішим, ядро б не виділялося, і ми б назвали його звичайною активною галактикою. Так склалося, що він знаходиться у вузькому діапазоні, де обидві риси видно одразу. Таке побачиш нечасто, це наводить на думку, що схожі об'єкти можуть ховатися в прогалинах між нашими визначеннями. Отже, коли астрономи заявляють, що він не піддається класифікації, вони анітрохи не перебільшують. Справа не в тому, що для нього немає категорії, а в тому, що він підходить під кілька категорій одночасно, і це змушує вчених зробити крок назад і запитати, чи не час оновити систему, яку ми використовуємо для сортування цих об'єктів. Всесвіт, очевидно, не слідує нашим правилам так чітко, як ми собі уявляємо. Коли астрономи вивчають зет два два дев'ять п'ятнадцять, вони дивляться не просто на дивний об'єкт. Вони спостерігають за моментом космічної еволюції, який ми рідко бачимо з такою незвичною чіткістю. Більшість галактик проходять різні фази активності, тривалі періоди спокою, короткі спалахи поглинання в центрі та все проміжне. Однак, як правило, ми спостерігаємо ці галактики лише в одному стані. зет два два дев'ять один п'ять унікальний тим, що знаходиться саме в місці, де дві фази перекриваються і стають помітними одночасно. Вже лише це надає йому значної цінності. Одним з найважливіших питань в астрофізиці є механізм зростання надмасивних чорних дір. Вони не світяться вічно, вони спалахують і згасають, залежно від того, скільки газу досягає центру. Однак такі зміни зазвичай відбуваються в часових рамках, що їх важко відстежити. Існують короткі періоди, коли чорна діра поглинає матерію достатньо агресивно, щоб освітити все ядро, а потім довгі періоди, коли вона знову заспокоюється. Проблема в тому, що ми майже ніколи не застаємо систему саме в момент переходу в одну з цих яскравих фаз або виходу з неї. зет двісті двадцять дев'ять п'ятнадцять – рідкісний випадок, де поруч існують ознаки інтенсивної активності та видимої материнської галактики. Це вказує астрономам, що чорна діра, можливо, щойно перейшла до енергійнішої фази. Галактика ще не встигла зникнути за сліпучим світлом або значно змінити форму під впливом потужного відтоку енергії. Це ніби зайти до кімнати саме в той момент, коли хтось вмикає яскраве світло. Все навколо ще на місці, незмінне, але центр раптово починає домінувати.
У більшості квазарів світло горіло досить тривалий час, щоб повністю затьмарити все навколо. Тут же баланс здається тимчасовим, майже крихким, і це робить його корисним знімком того, як виглядають такі переходи. Крім того, виникають питання щодо справжньої поширеності таких об'єктів. Якщо галактика може виглядати так на певному етапі своєї еволюції, то цілком імовірно, що багато галактик проходять через подібні стани. Ми їх майже не бачимо, адже час, яскравість та вирівнювання мають зійтися ідеально. У цьому сенсі це служить нагадуванням, що наше розуміння активних галактик ґрунтується на невеликій кількості прикладів, які зазвичай легше виявити. Всесвіт може бути сповнений систем, що проходять такі переходи, але якщо вони не показують чітко і галактику, і ядро, ми класифікуємо їх так, що спрощуємо реальність. Ще одна важлива річ, якої це нас вчить, як оточення чорної діри впливає на те, що ми бачимо. Пил, газ, кут огляду – усе впливає на те, чи залишиться галактика видимою, чи її поглине яскравість. Саме той факт, що галактика-господар так чітко вирізняється, надає астрономам унікальний шанс дослідити співіснування потужного ядра та структурованої галактики. Така комбінація вкрай корисна для побудови кращих моделей еволюції галактик. Це також свідчить, що межа між галактиками Сейферта та квазарами не така непохитна, як здавалося. Якщо один об'єкт може поводитися як обидва одночасно, то ці категорії, ймовірно, описують різні точки на одному шляху, а не зовсім різні види галактик. Можливо, з двадцять два дев'ять п'ятнадцять показує нам, як виглядає галактика, що знаходиться прямо на цій розділовій лінії. І якщо це правда, то Всесвіт, ймовірно, сповнений галактик, які не вписуються чітко в жоден ярлик. Вони надто віддалені, тьмяні або затемнені центрами, щоб ми їх помітили. Якщо поглянути ширше, головна ідея стає зрозумілою. зет двадцять два дев'ять п'ятнадцять – це нагадування, що галактики та їхні чорні діри еволюціонують разом, а не окремо. Одне впливає на інше. Чорна діра формує ядро галактики. Галактика живить чорну діру. І час від часу трапляється такий момент, коли обидва процеси проявляються на повну силу. Ось що робить цей об'єкт не просто дивним випадком. Це вікно у зростання галактик, переключення станів чорних дір та те, як Всесвіт не завжди дотримується наших категорій. З двадцять два дев'ять п'ятнадцять – це об'єкт, що змушує переосмислити непорушні правила. Він виглядає як звичайна галактика, поки її центр не підкаже, що це щось зовсім інше. Він поводиться як квазар, попри те, що галактика навколо нього не бажає тьмяніти. А в самому серці всього цього чорна діра, якій байдуже, під який ярлик вона має потрапити. Що більше на нього дивишся, то ясніше стає, що Всесвіт не працює за чіткими категоріями. Він зміщується, змішується, перекривається і дивує нас поєднаннями, яких ми зовсім не очікували.
Можливо, це і є цінність з двадцять два дев'ять п'ятнадцять. Не те, що він яскравий, рідкісний чи незрозумілий, а те, що він показує складність галактик, якщо застати їх у потрібний момент. Якщо один об'єкт так невимушено порушує правила, то, ймовірно, багато інших роблять те саме, чекаючи нашої уваги.